Вона не припиняє створювати новорічну казку, а її роботи уже давно стають прикрасою міської галереї на зимові свята. Анна Черненко – художниця, яка знає, як зачепити струни душі, презентувала виставку із ноткою ніжності.
Кожну роботу можна роздивлятися, і е, я маю сміливість сказати, що я е, помічаю, коли е, людина відноситься е, зі всією відповідальністю до своєї справи, і це я бачу в цих роботах. Тому сьогодні прийшла на них помилуватися.
Картини Ані – це завжди аншлаг, це завжди добра публіка і це завжди, ну, якесь таке натхнення. Це дитяча мрія, яка виросла, стала ніби дорослою, але залишилася тою дитячою, безпосередньою, чудовою, доброю. Ну, це, це дуже добре.
Традиційно перед новорічними святами свою янгольську виставку презентує художниця Аня Черненко. У мрійливих та дитячих мотивах у роботах вимальовуються життєві історії. Майже усі роботи цьогорічні. Художниця розповідає, натхнення приходить уві сні. Усе побачене фіксує на полотні. Сьогоднішню виставку об'єднала під назвою «Від ніжності до ніжності».
Конечно, хотелось э, снега на Новый год, да, но это не только касается снега. Это снег, который сейчас находится внутри нас каждого. Каждый болеет за то, что происходит с нашей страной, поэтому мы все сильно переживаем. И поэт- И снежность внутри каждого человека с этой болью не хочется жить. Хочется жить с миром, радостью, любовью, поэтому очень хочется уже быть нежности.
Експозицію презентує не сама. У колі янголів вихованців творчого центру «Артес».
Щоб крапля сонця змогла потрапити у кожний дім. Лише так можна щасливим стати. Якщо ти даруєш світло, то не доведеться й сумувати.
Стосовно ж творчих задумів, художниця інтригує. Каже, наступного року, можливо, змінить творчий вектор. Як саме, поки не афішує. Шанувальників янгольської творчості теж заспокоює, продовжить втілювати свою казку на полотні. Христина Бондаренко, Олександр Гордус. На часі новини.